Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Найдешевший трактор на повному приводі. Ось, будь ласка, передній міст. Отак він виглядає. Це у нас яблучного типу міст. Трактор у нас на 24 кінських сили. Це одноциліндровий ремінний трактор. Позаді у нас іде 9,5 на 24 шини. І по навісці, як ви бачите, іде у нас примусова гідравліка у цього трактора. Отак він виглядає, робоче місце оператора. Радіатор боковий. Трактор простий, надійний. В принципі, ті, хто його експлуатують, ним дуже задоволені. По вартості 4350, по наявності є, Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Доставка в нас безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!